Вінницькі школярі вже готуються до навчального року. До першого вересня їм потрібно пройти профілактичний огляд. Спочатку у сімейного лікаря, а тоді у всіх спеціалістів. Про це моїй колезі Ларисі Бондар розповіла головний спеціаліст управління охорони здоров'я Людмила Саєнко. Медогляди учнів проходять у лікарнях, а не у школах та за присутності батьків. Як це відбувається – у матеріалі далі.
Діти шкільного та дошкільного віку перед початком навчального року наразі проходять обов'язкові профілактичні огляди. Спочатку дитина звертається до сімейного лікаря чи дільничного педіатра. Якщо немає патології, дитині видають довідку без проходження вузьких спеціалістів.
Якщо на момент огляду сімейним лікарем патології не виявлено, він заповняє форму нуль вісімдесят шість один облікову, робить висновки про стан здоров'я дитини, вказує групу занять по фізкультурі та дає свої рекомендації.
Якщо, оглянувши його дільничий педіатр, рахує за потрібним показати його додатково якомусь вузькому спеціалісту, він їм направляє маму з дитиною для огляду цим спеціалістом.
Обов'язкове обстеження у лікарів вузької спеціалізації мають пройти і діти декретованої групи.
Декретована група – це ті діти шість, одинадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять і сімнадцять років. Тобто це ті діти, які мають оглядатись фахів... декількома фахівцями обов'язково.
Діти шести років перед вступом до загальноосвітніх навчальних закладів та діти одинадцяти років оглядаються дитячим хірургом, офтальмологом, стоматологом та іншими спеціалістами за показаннями.
Какая буква? Какая буковка? Умница. А это какая буква? Б буковка.
Я знаю, що обов'язково повинна дитина пройти всіх лікарів, особливо вузьких спеціалістів. От ми звернулися до офтальмолога, оскільки школа, навантаження в дитини на зір. Ну і для себе краще знати, де дитину посадити краще, з якого боку, яка парта. Щоб бути впевненими, що все нормально зі здоров'ям.
Діти чотирнадцяти-п'ятнадцяти років оглядаються тими ж спеціалістами, але додатково лікарем-ендокринологом і лікарем-гінекологом дитячим.
На профогляд до ендокринолога дитячого приходять діти чотирнадцяти-п'ятнадцятирічного віку. Це так званий період пубертату або період статевого розвитку. Саме в цей період відбувається сильний викид гормонів, як щитовидної залози, гормонів наднирників, гормонів росту. І діти в цей період досить чутливі до цих гормонів і відбуваються зміни. Тому в цей період обов'язково потрібен бути огляд дитячого ендокринолога.
Профогляд потрібний, тому що якщо були відсутні профогляди, то е, часто батьки не в змозі чітко віддиференціювати, є проблема чи немає. Часто е, діти, вони не все розказують батькам, не завжди діти, в, особливо уже в підлітковому віці, вони попадають на очі батькам в роздягненому вигляді і, відповідно, батьки не завжди можуть підозрювати про наявність тієї чи іншої патології.